Любі друзі, добрий день! На дворі зараз осінь. І е, я вас вітаю під таким деревцем. Його е, навіть зараз важко впізнати, бо вже облетіло листячко з нього. А, але ж я сподіваюся, що ви можете здогадатись, яке ж це деревце? Що ж на ньому росло? Але я вам допоможу. На цьому деревці влітку виросли ось такі, ми можемо їх знайти, горішки. Бачите, в яких вони шубках, кожурочках? Ми ці кожурочки відкриваємо, і там з'являються ось такі чудові горішки. Ці горішки дуже смачні та корисні, як для людей, діточок та дорослих, так і для тваринок. Я знаю, що ви а, пам'ятаєте, які тваринки люблять ці горішки. Білочки, звісно. А сьогодні ми з вами, з цими горішками, е, зробимо таку невеличку гімнастику. Теж дуже корисно. Коли ми хочемо пригостити білочку, ми отак постукаємо горішками, щоб вона прийшла і ми її пригостимо. Ми можемо заховати їх в ручки і отак поторохтіти. Чуєте? Ось вони як тарахтять. Ага, так, добре. А ще можемо так от долоньками їх пом'яти, покачати, зробити такий масажик. Також заховаємо їх в ручки. Ось вони. Заховали, показали, заховали, показали. Можна пограти з батьками в гру. Заховати в одній ручці один горішок, і хай вони здогадаються, в якій ручці цей горішок. А ще, щоб пальчики розім'яти, ми спробуємо їх притримати чотирма пальчиками. Ось так. А цей великий пальчик буде вільний. Молодці, спробуйте. А тепер ми будемо тримати горішки наші великими пальчиками, а чотири будуть вільні. Пробуйте, виходить у вас? А тепер поперекладаємо горішки з однієї ручки в другу. А тепер швидше поперекладаємо, так, щоб вони у нас не загубилися знов в травиці. А тепер спробуємо їх попідкидати. Теж, щоб вони з нашої хатиночки, з долоньок, не загубились і не випали. Добре, я сподіваюся, у вас це все вийде. А ще ми цими горішками можемо зробити масажик. По ручці, по одній, покачати його, по другій.
По плечикам, навіть по шийці дістаємо і качаємо по спинці. А ще ми цей масажик можемо зробити своїм е, матусям та татусям, бабусям. Спинку їм отак помасажувати, щоб їм було приємно і гарно. Ви можете також е, придумати свої вправки з цими е, чудовими горішками. А, і якщо ви підете десь е, гуляти, можете в парку чи в лісочку, зустрінете там білочку, то ви її можете пригостити цими горішками, вона вам буде дуже вдячна. Любі друзі, я вам бажаю гарного настрою, чудового дня, рухайтесь, робіть вправи і радійте, посміхайтесь. Дякую за увагу!